Я не знаю, як, як мій організм відреагує.
Тобто я впевнений в наших силах, але я не можу мати стовідсоткову гарантію.
Хвилююсь за те, що може щось з культею трапитись.
Непередбачуване – це те, як організм себе поведе на тій висоті.
Я переживаю за те, як мій організм з цим впорається.
Сумніви. Нормальне почуття перед звершенням, яке під силу далеко не кожному. Місяці підготовки, щоб довести іншим і самому собі, що немає неможливого навіть після поранень, втрат і болю. П'ятеро військовослужбовців, перед якими ціль – найвища точка Африки – Кіліманджаро. Четверо з них на протезах, а за ними крок за кроком йде знімальна група документального фільму «Друге дихання», у якої важлива місія – зафільмувати цей нелегкий шлях.
Фільм про незламність наших військових. Фільм про те, що вони не здаються навіть попри поранення, попри відсутність кінцівок. Це фільм натхнення, насправді, і нашим військовим, які зараз служать, що ветерани – це люди, які точно мають і знайдуть себе в суспільстві. От, це фільм для світової аудиторії показати, що українці, українські військові незламні.
Поранення і протези не стали завадою, аби підняти український прапор на висоті майже шість тисяч метрів. Вони це зробили. «Друге дихання» – це фільм про перше в світі командне сходження військовими із пораненнями та ампутаціями на одну із найвищих гір.
Саме для мене, ну, це в першу чергу е, такий виклик. Дуже велика мотивація в тому, щоб піднятись і показувати на своєму прикладі е, хлопцям, які отримують поранення, що можна продовжувати далі жити активно, е, продовжувати рухатись вверх.
Підготовка до підйому зайняла чотири місяці. Воїни тестували протези на складній місцевості, займалися фізичною підготовкою, приїжджали на тренувальні збори в Карпати, а також радилися із вже досвідченими альпіністами. Експедиція тривала шість днів, чотири з яких зайняв підйом, а спуститися вдалося за два. Спека, холод, брак кисню, але жоден із них не зупинився. Знімальна група день за днем фільмувала шлях наших воїнів, які мужньо долали усі виклики Танзанії. Складність таких підйомів у тому, що навіть люди із хорошою фізичною підготовкою не знають, як себе поведе їхній організм у таких екстремальних умовах. З кожним метром повітря стає все більш розрідженим, а людину накриває гірська хвороба, яка може проявлятися запамороченням, нудотою, головним болем, утрудненим диханням. Для кращого розуміння, на вершині Кіліманджаро у повітрі половина того кисню, яким ми звикли дихати. Тож, аби мінімізувати симптоми гірської хвороби, команда зупинялася у адаптаційних таборах на різних висотах.
А детально побачити, як проходила експедиція, може кожен із нас вже від сьогодні на великих екранах. Усі прибутки від прокату стрічки будуть передані до фонду «Друге дихання», який допомагає українським ветеранам із ампутаціями проходити реабілітацію. І пам'ятайте, немає нічого неможливого, навіть у моменти, коли здається, що сил більше немає. А ці п'ятеро довели, що межі існують лише в нашій голові.